А як вас забрали? Ви самі поїхали чи вас примусово?
Саме ми їхали. Тому від тих східняків найбільше було, що їх е, примусово везли ешелонами. А нас у Перемишлі побанили, про, прокипятили, прошпарили, аби не завіз ніякої, ніякої нензи. Пасажирний поїзд посадили в вагони. Так нас в Польщу везли, і хлопці співали, дівки в вагонах. Привезли там до Німеччини, загнали в таку велику, якусь, видно, там військо було якесь. Було велике приміщення, такий зал. Там спортивні були всякі такі. І то те, що перескакують, і ті кольця, що їх нагодували ввечір. По четвертині хліба, кусок ковбаси, кава. Другий день арбайзан там, така була там столи на двір, повиносили, кожного знімали, то карточки робили. І приїздили, то ті всі, що брали, господарі такі, де хто попав на завод, хто на, на село, господарки, я попав до господарів. Я мав коні, кіньми їздив. Коні великі, грубі, а я маленький, шістнадцять років мені. Але я знав вже трохи по-німецьки. А німець, я, я, gut, gut, ja, а оплескав на ну, дав мені щит такого лошака пуцувати. А я, я, gut, gut, ja. Годували, правда. От робота була, але робота там була, теж мали техніку. Руками так не робили ми, люди, тут тяжко. Там легко було все робити. Він мав жатки такі, все кіньми робив, жнива, молотарку мав велику, електричний двигун, все крутив. Добре було.
А в якому місті ви були?
Годували.
Я...
Я був на Обершлезі, на східній Німеччині, того. Зараз за Польщею. Назвали Обершлезін.
Біля якого міста?
Ну, то за Вроцлавом туди, за Бреславом.
М.
Ну, Кенігсфельд, там Швайніц, Швайніц район був, Фрайбург, Валенбург, то туди вже під Судетські гори, що з чехами
Я... А як довго ви, та- як довго ви там були?
граничить. Три роки був аж до побєди.
А не поверталися в відпустку? Не приїжджали?
Та не, не приїжджав. Там я був би не пустив господар. Але було таке, що хлопці деякі і тікали, такі, хто на тяжких роботах був, бо в них ограничені були карточна система. Він каже, п'ять фунтів хліба на місяць, на тиждень діставав на карточну систему. А господар нас у літі ми п'ять разів. Та де? Був сніданок, був підобідник, zweite Frühstück, і потім Mittag, обід, і потім Vesper, підвечерок і вечері у літі, то ми день великий, то тільки їли. Їхали в поле, то він брав бетон кави і то. І zwei Schnitten, дві, змазаний з тлущом хліб, і каву, і, і десь одинадцята година ми сідали і перекусили, і далі. Як жнива йшли або що. Добре, я привик був, добре, вже по німецьким, на кавалерку ходив ввечері, в кіно. Все, він, він був католик, мене все Йоанн Леус на, на, запряг коні в, в бричку, в файтон, мав карати, щось чотири такі, чотири коні грубі. Леус Кірхе до церкви, все мене кликав, брав. На святий вечір подарки кожному давали. А сиділи ми коло ялинки, він потрошки горілки вже давали. А вже десь дванадцята, альо, Йоанн, запрягає коні, їдемо до кірхи, в церкву їхали вночі.
А кірха це була католицька чи протестантська?
Католичка від, від римокатоликів, він був католик, а були ті лютеріани, що без Христа кугут був на, на, на церкві, на костьолі.
Католицька.
Бо пам'ятаю, один раз така матушка, та сестра церковна, зайшла по, по селі, по тих господарів, де українці робили, і повідомила, аби ви в неділю в такій, в такій годині по обіді, там церкву ту нашу, ту католицьку, німецьку, там наш український священник, такий молодий був, та й відправив вечірню, та й, та й нам сказав таку проповідь, ми всі українці, там робітники, що москальнота, комуна, підсуваючи. Він якийсь теж втік, певне, звідси, там сховався.